Доброго придоброго ранку всім, друзі. Зараз пів сьомого. Я їду в центр торгувати. Отак я оділась. Сьогодні оділа теплу кофту, бо в прошлий раз їхала, мені було холодно. Взяла стульчик з собою. В общем, все погрузилася і їду. Всім гарного дня, гарної суботи, гарних вихідних, у кого вихідні. Ну, а ми працюємо, як завжди. До зустрічі! Так, друзі, я вже в центрі, розложилася. Взяла трошки сиру, взяла сметани, творогу, молочка і сироватки. Все остальне завтра на базар. Ряжанку вранці поставила в холодильник. Е, Молозиво теж в холодильнику. Так що все в порядку. Ну, людей поки нема. Приїхала, міста ще свободні є, бо зараз понаїжджають. У нас воно який гарний виноград жінка продає. Не питала ще по чому, правда. Так що такі справи. Друзі, отаку гарну піцу я бігом приготувала нам на обід. Я розкажу, з чого вона потім. Друзі, добрий придобрий вечір уже всім. Я приїхала з базарю, дуже багато було в мене роботи. От. Потім днем, звісно, я відпочивала, бо сьогодні дуже рано встала і завтра знову їхати на базар. Завтра ми поїдемо машиною, бо треба там у магазині забрати вже останнє зерно, бо після двадцятого числа м, ну, будемо отримати зерно. От, а в понеділок будуть дзвонити е, в дру... на другу фірму. Може, там щось привезуть. Так що такі справи, друзі. І, в общем, замоталась, закрутилася і з- закрутилася і знімати не було коли. А зараз оце трошки я поважила твороги, все вже поскладала, пофасувала сметану, наливаю ось цю воду. Зараз буду ставити, іти доїть на апарат. І хочу ж показати вам свої помідори. В общем, я сьогодні їх відкрила. Все благополучно. У мене на голові взрыв макарон, на макаронній фабриці, вибачте, бо я ж оце <laughs> працюю, нема коли на себе й дивитися. От, то гарні помідорчики, думаю, будуть смачні, будемо смакувати зимою. Зараз покажу. Ну, в общем, всі баночки я з полу не піднімала, отак вони виглядають. Трошки такий м, е, розсіл, трошки як є мутненький, але це не страшне, це от часнику. Отак вони, бачите, <clears throat> кажуть, в снігу, неначе вони в снігу. Оце півтора літрова баночка також з чесничком. Оце літрові в мене. Дуже смачні, все хорошо, робіть.
Я... д- Ой, щось мутно, не фокусує. Я думаю, що вам сподобаються такі помідорчики. Ну, а зараз я йду вже доїть ласуньку, вже без п'ятнадцяти дев'ять вечора. Ще мені на базар трошки треба підго... при... пір- ну, приготуватися, там кое-що побрати. І, в общем, тоді вже, як я освобожуся, вже зайду у спальню, тоді, тоді ще трошки з вами побалакаємо. Отаке сьогодні відео, бо знімати особо не було коли. В центрі я сильно не знімаю, а потім вам розкажу, як я торгувала сьогодні. Так, друзі, ну ось я вже і в спальні покупалася, прийшла, вже буду віддихати, відпочивати. Все приготовила, всі торби, все, бо я ж по-другому готуюся. Не так, як їду сама на цей, на базар велосипедом. Ми з Вадимом приготовили вина, налили, собрали дині, наважила дині, порахувала, бо ми не можемо, не в силах їх всіх переїсти. Садиш, вроді, сразу думаєш, та хай буде побільше, та діти приїдуть, а дітям дуже дорого приїжджати, і немає їм як, і, в общем, вони не приїжджають. І <laughs> тепер ми ці дині не знаємо, куди дівати. От, ви там пишете, що ви закриваєте на зиму. Ну, я не хочу закривати, бо це все з цукром. В общем, ви мене розумієте, нам не можна такого їсти. Я не закриваю. Е, ну, не знаю. Е, я б, може, і дітям закрила б якесь варення, але в мене, друзі, не вистачає на все часу. Хоч би я так успіла щось позакривати та переробити оті помідори. От, бо варення вони теж, знаєте, як зараз діти наші, вони ж не дуже їдять варення, можна сказати, і взагалі. От там, може, малиночку якусь, щось таке добреньке. От, е, так що не знаю я. Спитаю, якщо буде дуже багато і не буде куди дівати, то спитаю дочку, то може і зварю їм, тому що нам воно не нужне. В общем, такі справи, друзі. Там я бачила в інтернеті, закривають дольками так дині, у бутиля юшка, типа компоти. Ну, але ж туди ж кругом треба ложити цукор, я все розумію. Ну ладно, Бог з ними, з тими динями. Кавунів у нас іще мало. От, вирвала три штуки, два штуки забрала собі додому, а один, один самий гарний кавунчик дала бабусі, а він оказався розовим, ще не доспілим. А в нас були обидва добрі. <laughs> Ну, так вийшло. Ну нічого, там є у нас і більшенькі, бачу, ростуть. В общем, сьогодні ось ввечері пішла подивитися, а там велика диня, кіла на три, навірно, якщо не більше. Зелена, ще полузелена, і вже лопнула. Та принесла воно додому, та покришила ласуні. Ласуня сказала спасибо. <laughs> Дякую. Задоволена. Ну, в общем, друзі, якось так. А це ж хочу розповісти вам сьогодні, як я торгувала у центрі.
В общем, молочників було багатенько. У нас там невеличкий базарчик, такий, типа хитрячок. От, і якось зранку я приїхала на сім годин, зранку геть не було, ніхто не купував молоко. Ну, а там дівчата ті, що кожен день торгують молоком, то до їх, звісно, їхні клієнти підходили. А я сиділа до, майже до десяти годин і не продала і літри молока, ні творогу, ні сметани, нічого. Тоді у десять годин, як неначе пошептало, і сметану попродала, і творог попродала весь, що брала, і молока, осталось тільки дві бутилки, я забрала додому. От, в общем, розторгувалася, трошки скупилася, ну, розпаковку, ну, купляю так, що по акції, і таке, що дуже-дуже необхідне. Особо отож на піцу купила. Піцу ту, ту робила я, друзі, із лаваша. Це я видивила, видивилася у інтернеті, вчора, вчора лежала, відпочивала. В общем, воно все швидко так робиться, і всі, майже всі інгредієнти в мене є, тільки купила оце лаваш, ковбаску і майонез. А то і то, там у цьому не було майонезу. А так як... А чого ж у мене не було? Та, в принципі, все було. От, ну, щось мені захотілося майонезу додати. В общем, купила вірменський лаваш такий круглий. Вона ця піца робиться на сковорідці, на газі. І думаю, приїду зараз по-бистрому додому, зроблю ту піцу і на обід буде нам щось смачненьке. Бо в мене там суп був і все. Їсти так особо ж не було наварено, бо я ж була у центрі. От, і поки Вадим пішов по коровку на низ, щоб пригнати додому на дойку, я зробила цю піцу. Значить, треться сир твердий, ну, в мене свій, понятно, що якщо купувати, це буде дорого. От, ну, але ж е, втреться сир на терку, ну, грам, мабуть, так з двісті я натерла. Туди б'ється два яйця, все отак хорошо розколочується. Тоді, значить, трошки олійки на сковородку ложите перший лаваш, намазуєте оцим сиром з яйцом, так, е, в общем, на, е, на два рази ділите ту порцію, намазуєте, потім знову лист лаваша, потім знову намазуєте цією сумішю сир, сиру з яйцом, потім знову третій лист лаваша, тоді намазуєте кетчупом, тоді, в общем, накладаєте, що у вас є. Я накладала Намазала кетчупом. Тоді, значить, ковбаску положила. А, я забула болгарського перчику. Думаю, щось забула. Ну, ладно. В общем, це кетчупом. Тоді зелена цибуля і кріп у мене заморожений. Я хорошенько, так бравенько посипала. Ковбаски положила, порізала, <clears throat> одрізала кусочок баклажана, порізала теж туди. От, тоді помідори кружочками виложила. І зверху хорошо, хорошо зробила таку слегка цю сіточку з майонезу і хорошо засипала знову просто сиром. І оце накривайте кришечкою на, мали, на маленький огонь. І коли побачите, що весь сир уже зверху розплавився, ви виключаєте. Нічого в мене не пригоріло, трошки зарум'янився лавашик із знизу. Дуже смачна получилася піца. <laughs> От, і ми з чоловіком оце ж так пообідали, йому дуже сподобалося. Ну, понятно, кому б ще б не сподобалось. Оце таке я зробила. От. Отака сьогодні в мене була торговля. Купила по акції сьогодні туалетний утёнок. Мені він саме лучше подобається, він самий лучший. Е, скільки я не купляла отих доместосів там різних, все не те. От саме лучше на даний час і те, що є на нашому ринку, це туалетний утёнок. Він сьогодні був, і мені отої дев'ятсот грамової бутилки на дуже довго вистачає. Я раніше, ого, думаю, оце ж сьогодні по акції він сто три гривни. Думаю, дорого сто три гривни, але як порахувати, наскільки його вистачає, то не дуже й дорого. От. І все. І оце ж я приїхала додому, а, получила ж я посилочку, мені прийшов йоршик той, що чи, е, трубу оцю ж на доїльному апараті чистить, мить, бо в мене поламався. Він такий метровий, длина його метр, що з одної сторони він в трубу на метр залазить, і з другої сторони. Получила. І вечором придивлюся в цьому, в, в телефоні знову, на, на, тільки на нову, це на Укрпошту мені прийшла посилка, а це на нову пошту прийшла посилка китайська. Я там по зниженій ціні замовляла е, ці пакети для вакууматора і сумочку заказала собі, оту, що я їздю на базар з кошельок. Тільки там у мене одне відділення, а там декілька відділень. Ну і так, новішу, бо ця вже зносюється. Так що такі справи, друзі. Ну, все, вроді б, то все вам розповіла. Сьогодні от заходила в нову аптеку. В нас відкрилась в Новій Празі нова аптека. Ну, що я вам хочу сказати? Люди заходять, але вона дорожча за ту аптеку, що в нас уже є. Ну, нічого. Сьогодні мені треба замовити лікарства, завтра заїхати, бо і бабусі там треба лікарства, і мені. От. Завтра треба заїхати.
Ну, в общем, отакі, друзі, справи в нас сьогодні. Цілий день як в котлі, як в котлі сьогодні. З цією, з цією ж молочкою півдня торгувала, приїхала додому, бігом щось їсти, тут корову подоїть. Правда, о, лягала, відпочивала, тому що я дуже рано сьогодні встала. От, лягаю ж пізно, встаю рано, м- обов'язково треба лягати, бо я потім не виходжу до пізнього вечора. У мене починає боліти голова. Ну, в общем, в общем, таке діло. А із-за спини так мені взагалі треба лягати і відпочивати, бо я не можу довго ходити. От, ну ладно, це таке. Все вроді вам розповіла, бо я не знаю, сьогодні ж це знімати не було коли. Сьогодні навіть не дивилася і на небо, яке. Ні, правда, туди ходила е, собаку кормить Топіка. Ви там питали мене за Топіка. Топік живе прекрасно. Я його не дуже знімаю, бо він там зараза нарив яму, це як була спека. І там не дуже так гарно коло нього треба <laughs> позакидати. Але він справно їсти йому носю, кушає він справно і як, від, від, відчуває себе він дуже гарно. Так що не переживайте. Топік на місці, е, кексик, кексика, м, кекс більше попадає мені в кадр, бо він же ж тут у дворі. То і цей. Та й кекс же ж у нас з от такого манюпусінького е, щіночечка. Ми його поїхали. У нас пропала собака, друзі, овчарка. Ой, в общем, ну, то отдельна історія. Пропала овчарка. І цей, і ми якби сумували дуже. І кажу чоловікові, не хочу вже більше оцих е, породістих собак. Вже мені тяжко їх не можу. Вони оце великі, так прив'язуюся, потім їх хо- хоронити, ховати. Це, ну, в общем, це я не хочу більше. От, і, а тут у, у Фейсбуці у нас одна жіночка в нашому селі виставила цуценят. Каже, кому треба цуценята, вони вже все їдять. Ну, такий йому місяця два, навірно, було. Він був такий, як колобочок. Такий, отож Вадим його і назвав Кекс. <laughs> Як пиріжок був маленький такий. Ну, от, і ми його поїхали. Е, Я не пам'ятаю, там чи п'ять гривень вона казала так. Ну, в общем, я дала за нього якісь гроші і забрали його. І оце ж він виріс у нас. І йому вже, мабуть, да я не знаю вже, скільки йому. Рок, років, навірно, навірно, три чи не більше, не знаю скільки. Мабуть, більше, як три. Я вже й не пам'ятаю, <laughs> друзі, чесно вам скажу. А це ж того Топіка я забрала від бабусі. Він достався їй теж вже дорослим, так що ми не знаємо, скільки йому років Топіку. Ну, я думаю, що він уже підстаркуватий. <laughs> Бо цей, уже сім років як Толі немає, а він уже в- їм тоді достався уже не молодим. Ну як, не цуценям, уже собакою. От, так що йому вже, я не знаю, років, мабуть, дев'ять чи десять вже точно є. Ну, це дворові собаки, вони довше живуть, чим породісті.
От. Так що хай живе собі. Мені бабуся, треба його усипить. Це кажу, я цього робити не буду, як хочете. І, в общем, ніхто не соглашався, а тоді, що мені важко, каже, я не можу, це ж годувати, як зимою, то я ходила їй годувати тих собак. Тому що вона, ну, слизько там і все, вона не вийде. От. І це, тоді вона ж оце почала, що мені важко, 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 важко. Я кажу так, нікуди не треба дівати, я його, кажу, заберу до себе. Що я йому кажу, не найду, що поїсти дати. І оце ж він тепер у нас будка була, у нас колись була така собачка Мері, звалася. Я з базарю, ще на базарі як торгувала, в нас ларьок стояв там в центрі на базарі. І там була собачка в нас на базарня, і цей, і вона привела цуценят. Ну і жалко ж їх там теж бігають, ми всі їх годували. Ну і, в общем, їх всі, а Люда моя вже навчалася в Кропивницькому в, уні... в університеті. От, і приїхала з автобуса якось у п'ятницю, а тут ці цуценята, і вона з ними гралася. Каже, ма, давай заберемо одного додому. І ми оце ж цю дівочку Мері взяли. Ох, вона була і потішна, друзі. Оце тільки до неї було забалакаєш, вона оце раз, сразу раз на спину, і щоб їй живот оце гладить. Вона так любила, її Люда так привчила. І оце ж вона така в нас була. Вона в нас жила не на прив'язі. Вона така невеличка була собака. І ви знаєте, потім щось у неї на лапці появилась якась гуля. Гуля, гуля. От я не пам'ятаю, чи вона приводила цуценя, чи не приводила. Не пам'ятаю, бо вже давно. Ну і, коротше говоря, цей. І ви... А вона ну, <laughs> така була потішна. Оце через погріб по тому вибігала на віранду, і оце, хто приходив до нас, і вона оце з віранди там з криші гавкала. Ой, люди всі потішалися, кажуть, ну у вас і собака, циркачка. От, і потім вона десь, друзі, вона перепригувала у нас отам через забор, де ця ще собака Топік сидить. Така якась була точно циркачка. І вона пропала. Знаєте, собаки ото кажуть, як чувствують, що вони будуть умирати, вони десь сходять з двору. І все. І вона пропала, пропала, і її не стало. Де ми її шукали, ну так, гукали і все. Не прийшла вона додому. От такі діла, друзі. І все це так тяжко переживаєш, бо дуже-дуже привикаєш до цих животних. Це взагалі. В общем, друзі, набалакала сьогодні я вам. Вибачте, бо знімати не було чого. Всім гарного вечора, всім гарних вихідних. Ну, а ми завтра, як завжди, на базар. <laughs> До побачення. Не знаю, чи буду знімати на базарі, як, як, як скажуть, яка буде обстановка. Ну все, до побачення. На добраніч усім. Гарних снів. Пока-пока. До завтра.
Мої хороші, всім дякую за гарні коментарі. Мені дуже приємно читати. От. І, в общем, всім дякую дуже.